Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати шістнадцяте квітня. Про актуальні події далі. Перша леді України Олена Зеленська перебуває з офіційним візитом у Данії. Сьогодні відбулася зустріч із представниками благодійних фондів і великого бізнесу Данії, на якій Олена Зеленська закликала данських меценатів долучитися до двох проєктів фундації. Перший – адреса дитинства, у межах якого зводять будинки для великих прийомних родин, що втратили домівку через російську агресію. Другий проєкт – відбудова творчо-спортивного центру у Бородянці, який до війни відвідували дві тисячі дітей. Знеструмлений Харків. Через ракетні влучання в енергетичну інфраструктуру місто перебуває у блекауті. Наразі працюють усі пункти незламності, проте жителі все ж відчувають скруту. Допомогти із найнеобхіднішим вирішила Хмельниччина. Вже передали сорок шість генераторів та п'ять тонн пального. Про важливість підтримки у надскладний час розповіли очільники областей.
В Харкові триває масштабний блекаут. Місто-мільйонник потребує допомоги, адже люди залишились без електрики, а деякі мікрорайони навіть без мобільного зв'язку.
Нам важко на наших фактично громадах, фактично територіях, де люди у часи там повного, скажімо так, блекауту були кілька, можливо, діб навіть без електроенергії. Тому, звичайно, дуже важливо нам наразі забезпечити електроенергію нашу безпосередньо критичну інфраструктуру міста Харкова, оскільки тут проживає тобто більше мільйона людей і по нашій, тобто, території. І дійсно, коли це сталося, відгукнулися там безпосередньо Офіс президента, за що я хочу подякувати, звичайно, там уряд, ну і, звичайно, наші там області, можна сказати, побратими, які знаходяться на західній частині нашої, тобто, держави.
Хмельниччина одна із найперших відгукнулась на потреби.
На сьогодні Харківщина потребує нашої допомоги. Громадами нашої області та волонтерами зібрано сорок шість генераторів та п'ять тонн пального, які передані будуть на Харківщину у вигляді допомоги.
Отримана допомога частково покриє потреби людей, але збір найнеобхіднішого при блекауті ще триває.
Ми на цьому не зупиняємось, продовжуємо збір і вже невдовзі передамо додатково генератори, додатково пауербанки, додатково необхідні прилади для енергозабезпечення. Тому звертаюсь до усіх і закликаю допомагати Харківщині.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Професіонали зі сталевою витримкою та зосередженістю. Сапери звільняють українську землю від російського сміття, рятуючи сотні життів і не лише людських. Сергій Палащук, сапер із Хмельниччини, за його плечима десять років досвіду із розмінування. Перший виїзд здійснив ще у дві тисячі чотирнадцятому році до міста Слов'янськ, що на Донеччині. Фахівець розповідає, за роки війни вибухівка змінюється, а підступність ворога вражає. Про виклики сьогодення далі у матеріалі.
Сергій – сапер рятувально-аварійного загону спеціального призначення. Понад десять років розміновує українські землі. Неодноразово був у зоні бойових дій та на деокупованих територіях. Головна місія – розмінування місцевості та допомога людям.
У дві тисячі чотирнадцятому році не було такого замінування, як зараз. Вони тоді, ну так, не дуже, ну вони тоді не мінували, в основному противотанкові ставили, щоб загородження, щоб не могла техніка проїхати. А зараз вони мінують всім, чим можна. Коли займаюся в роботі, щоб були колеги надійні, щоб бути в них впевнені, що ти можеш взяти свого колеги.
Кожного разу команда саперів перебуває у небезпеці. Вони підтримують один одного, адже від спільної роботи залежить життя кожного.
Це крайній раз в Борові ми були в Харківській області, біля нас смерч прилетів. Слава Богу, всі живі осталися. Нам попадалися ПОМ три, це теж протипіхотні міни дистанційного мінування. Вони спрацьовують від руху. Коли людина підходить ближче, ніж на вісім метрів, вона спрацьовує самовільно. Основні всі нюанси сапер повинен знати. Яка міна, що складається, який боєприпас, принцип дії його. Так само і за міни.
Син Сергія хоче продовжити справу батька. Каже, його не лякає війна, бо він захищатиме свою країну.
Маємо перемогти того, що в нас підростає наше майбутнє покоління, і всі хочуть, щоб наші діти жили краще, ніж ми. То, тому і ми повинні перемогти в цій війні. А то, що для нас, що там роботи буде і буде багато, не на одне десятиліття. Це вже таке, це вже будемо розміновувати, але ми маємо перемогти цю війну.
Старшого сапера Сергія Плащука було відзначено нагрудним знаком «Знак пошани» за роки боротьби за цілісність держави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Демобілізації не буде. Із законопроєкту про мобілізацію прибрали положення, що встановлювало демобілізацію військовослужбовців через тридцять шість місяців служби. Натомість у Міністерстві оборони України зазначили, що вже працюють над створенням окремого закону про демобілізацію. Його можуть внести у парламент уже найближчими місяцями. Наші журналісти поцікавилися думкою містян, чи потрібно демобілізовувати воюючих військових.
Демобілізації не буде. Депутатка Мар'яна Безугла зробила заяву, що такого законопроєкту до кінця війни можна не чекати. Звинуватила ж посадовиця у цьому Росію. У законі про мобілізацію і справді не внесли таку правку. Однак у парламенті заявили, що для цього створять новий документ. Чи потрібна демобілізація для воюючих військових, запитали у містян.
Так. Мій, ну, тому що задовго вже, мені здається.
А чому?
Мій чоловік з першого дня війни там знаходиться і, слава Богу, має відпустки, але, ну, якось треба людей відпускати.
А якщо буде демобілізація, то моя така думка, я просто знаю трошки, що таке війна, служив колись. Це просто посипеться фронт, тому що потрібні досвідчені люди, які будуть керувати військовими.
Да.
А чому?
Ну, вони мають віддихати.
Обов'язково. А що можуть вічно там е, люди служити? Їм треба змін, психіка, все. Повинна віддихати.
Ну, звичайно, потрібна демобілізація. Кожна людина віддала свій внесок в перемогу. І я думаю, що вони заслужили на достойний відпочинок, а інші повинні йти і захищати країну, в тому числі і я.
Ну а як же ж? А скільки вони там мають бути? От, дивіться, купляємо, бачите, відправляємо зараз хлопчикам все туди. Вони ж не желізні в нас. Я дружина загиблого. У мене чоловік був вісім місяців. Так само кричали караул. Давайте міняти хлопців. Три місяці, пожалуйста, но не рік, не два.
Я вважаю, що потрібно, тому що їм також треба відпочивати. Але щоб їх демобілізувати, треба, щоб їм була заміна. З цим у нас є великі питання.
У місті супутнику Хмельницької атомної електростанції створюють умови для проживання фахівців, які задіяні у добудові енергоблоків. Там зводять модульні будинки, які дозволять тимчасово забезпечити житлом інженерно-технічний та робітничий персонал. Згодом розпочнуть й будівництво багатоквартирних будинків. Більше інформації у матеріалі від ХАЕС.
Добудова третього та четвертого енергоблоків зможе забезпечити економічний розвиток та енергетичну безпеку країни. Попри військову агресію, «Енергоатом» значно активізував ремонтно-відновлювальні роботи. До цього процесу залучено кількасот працівників Запорізької АЕС. З орендою житла у Нетішині вкрай складно, що пов'язано із кількістю В П О та приїздом енергодарців. Проблему вирішують завдяки будівництву модульних будинків. Підготовчі роботи вже розпочались. Іноземні партнери передадуть будиночки на п'ятдесят чотири квартири та ще чотири будиночки українського виробництва. Подумали й про маломобільні групи населення.
Це можуть бути молоді мами чи люди з якимись певними обмеженнями. Також два з будинків будуть виконувати функцію побутово та господарських. Тобто для збільш-, через збільшення потужності будуть надаватися послуги по пранню, прасуванню е, речей постояльців.
Усі підготовчі роботи ведуть власними силами ХАЕС.
Так як будинок є каркасний, він вже більш сучасніший по дизайну, суміщення дерева і листового металу, це зовнішня обшивка всередині. Більшість іде з дерева, оздоблення, природні матеріали, фарбовані, лаковані. Він представляє собою велику кімнату, яка, знову ж таки, так як ми говорили, що можливо бути розрахована для сімей, влаштована додатковим спальним місцем, розкладний диван. Також є спальня повноцінна, нормальна з, на двохспальне ліжко, і санвузол з усіма зручностями.
Облаштування кухонь не передбачено. Харчування надається відповідним закладам, що знаходиться на території. Окрім цього, планується будівництво багатоквартирних будинків для атомників. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Перші весняні овочі уже доступні на прилавках. За імпортними продуктами є черги, однак ціни зросли у порівнянні із минулорічними. Яким раннім овочам та ягодам віддають перевагу покупці та чи очікується зниження ціни, дізнавалися наші журналісти.
Весняні овочі та ягоди уже з'явились на прилавках. Серед асортименту є редиска, молода картопля, капуста, зелень та полуниця. Однак великим попитом користується не все.
Ну, найчастіше зараз беруть огірочок, редисочку, декілька помідорок і капусту ранню, і кріп, і цибульку зелену, так, щоб зробити салатик. Ну і дітям по чуть-чуть беруть полунички, по двісті, по триста грам, по пів кілограмчика беруть дітям посмакувати.
Ціни на весняне задоволення трішки зросли у порівнянні з минулорічною вартістю. Продавці пов'язують це із закупівлею імпортного товару.
Ціни різні. Ну, як би сказати, що в прошлий рік, мені здається, воно якось було і чуть дешевше, може, в цю пору часу, знаєте, а в цьому році трішечки дорожче.
Покупці кажуть, що уже скучили за смаком свіжих овочів, однак купують ранні продукти з обережністю.
Ну, обов'язково після зими завжди хочеться чогось смачного, свіжого, е, е, трошки поміняти свій раціон, бо вже надоїдає одне і те ж, тому і мені здається, це таке звичайне бажання. З весняних я стараюся взяти не одразу те, що появляється на прилавках, тому що воно е, не дуже корисне. Я так вважаю, що там небезпечно і, і харчуватися такими продуктами.
Ну, звичайно, бо за зимку вже консервація трошки піднабридла, а тут з'явилася свіжа е, редисочка і вже наші українські огірочки, і це, ну, хочеться, звісно. Так, звісно, хочеться, тому що вже за ними дуже засумували.
Українські аналоги уже потрошки заповнюють ринок, хоча не масово. Тож продавці обіцяють, скоро ціни на перші овочі знизяться. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Місцева баскетбольна команда здобула першість у групі за додатковими показниками. У Хмельницькому та Чернівцях завершився другий етап регулярного чемпіонату першої ліги. На іграх побували й мої колеги.
В регіональному чемпіонаті з баскетболу першої ліги завершився другий етап. За результатами визначено кращу вісімку команд.
Задоволені, незалежно від того, як зараз відбудеться остання гра, який результат буде, яке місце. Там я рахую, що у нас там буде шість команд рівних в фіналі, і хто краще зіграє в фіналі, тот і переможе.
Цікавою вийшла розв'язка під час ігор в обласному центрі. Хмельницький два обіграв одеситів. Головний тренер пояснив поразку молодим складом команди.
У нас дуже молода команда, ми кожну гру, ну, пробуємо брати по максимуму, але набиратися досвіду десь, е, десь виходить у нас грати більш стабільно, десь бувають провали, але я ж кажу, ми молода команда і вчимося, набиваємо ці, цей досвід.
Хмельничани стали першими у групі завдяки перемозі над командою з Ужгорода. Тож продовжать підготовку до наступного етапу, аби не втратити лідерство і посісти призове місце у турнірній таблиці.
Було дві задачі. Задача перша – виграти, і друга е, з різницею вісім очок. З першою задачею ми чудово справились, з другою задачею нам трішки не вистачило, мабуть, часу чи сил, щоб було вісім очок різниці. Наразі ми будемо зараз другі в турнірній таблиці. По сьогоднішній грі, ну, прекрасні емоції.
В зіграних матчах по три перемоги здобули баскетболісти Хмельницького та Вінниці. Ужгород та Рівне два виграли по два матчі. Підсумку за додатковими показниками першими в групі став Хмельницький два. Баскетбольна команда з Чернігова вибуває зі змагань.
Загалом, звичайно, ми зіграли погано, але у нас, на жаль, був дуже молодий склад, декілька гравців тільки змогли поїхати. Тому ми вирішили майже двадцять хвилин віддавати молодим гравцям. Тому, звичайно, хотілося зіграти набагато краще, але, на жаль, з цим складом ми вижали наш максимум.
Вісімка кращих команд згодом зустрінеться у фіналі, який заплановано провести двадцять шостого — двадцять восьмого квітня. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Більше оновленої інформації у наших соціальних мережах. Тримайте руку на пульсі важливих подій із життя рідного краю. Бережіть себе та своїх рідних.